Знову вас вітаю на своїй кухні. Буду робити ікру із баклажанів. Кількість інгредієнтів я напишу. Подивитесь, це кількість неочищених овочів. Я вже і баночки підготувала, і масло базарне, сіль, перець, кришки нові. А оце в мене така установка для стерилізації банок. Туди вода і кришок вода, така штучка. І це я дуже багато років користуюсь цією установкою для стерилізування. Першим ділом залью помідори окропом, щоб шкурку зняти. Я хочу використовувати помідори без шкуринки. Беру таку здорову миску і сюди насипаю три ложки солі і роз, роз, розтворити. Баклажани я наріжу, так, де плодоножка відрізати, і тут якісь негаразди теж прибрати, і знизу відріжу. І я буду їх нарізати так, щоб було зручно пропустити <clears throat> через м'ясорубку. Але перед цим я хочу замочити на півгодинки у розсолі. На такі шматки, щоб можна було в м'ясорубку класти. Укладаю всі баклажани сюди, там, де в мене вода із сіллю. Зараз треба, мабуть, води трошки додати. Зараз добавлю водички трішки. Так, і тепер я накриваю такою тарілкою важкою і зараз ще зверху поставлю груз, щоб воно, щоб баклажани були повністю у воді. Цибулю нарізати мілко, я буду її смажити. І щоб не, не плакати від цибулі, я включаю завжди витяжку. Бо інакше сльози текуть рікою.
Тепер наливаю олію. У мене буде дві сковородки. Олії так багатенько треба. І в мене ще одна сковорідка. Так, і тепер цибулю розділю на дві сковорідки. І обсмажу до золотавого кольору. Морковку, моркву натерти на крупній терці. Моркву теж розділяю і коли обсмажиться цибулька, туди добавлю, додам туди моркву. Додала моркву і тепер обжарюємо моркву буквально кілька хвилин разом з цибулькою. Чищу помідор від шкірки і прибираю плодоніжку, тому що ми будемо їх перекручувати теж на м'ясорубці. Прибираємо оце і все. Прокручені помідори відправила в сковорідку трошки протушкувати. Почистити перчик, поприбирати оці внутрішні і на, нарізати на смужечки, на смужечки. У гострого перчика я відріжу тільки хвостики оці відріжу і все. І буду перекручувати прямо з насінням. Гостренько буде. Солодкий перчик пішов. До помідорів, цибульки і моркви додаємо перчик солодкий та гостренький. І тепер будемо підготавлювати як там, баклажани. Тепер я беру баклажани з мисочки, вона в мене на полу стоїть, бо на підлозі, бо нема місця на столі. І отак викладаємо в сіто, у мене отакий друшлячок, типу. І воно так стече, дать буквально п'ять хвилин і стече, бо так поступово з усіма зробити. Пропущені через м'ясорубку баклажани я відправляю до нашої зажарочки. Ну, ще буду додавати, поки так. І ну і перемішувати.
Так, ще оце з тої порції, це, це я зараз сюди ще додаю трошки, а це піде в другу сковорідку. Ще одну. Так, тепер я трошки додаю олійки, трошечки додаю олійки. У мене не буде оцту і в мене не буде цукру. Так, тепер е, поперчити чорним перцем свіжемолотим дуже-дуже добре. Сіль додавати поки що не будемо, тому що вона, наші баклажани були замочені в воді з сіллю. Тому під кінець будемо про, е, куштувати. Е, тепер перемішати добре, добре, воно тут, е, здається, що багато, але ні, е, речовина, вся рідина, вся рідина випарується і буде нормально. А, а може навіть не, недостатньо буде. Знаєте, як воно? Кажеться, що, кажеться, що ой, багато-багато, коли робиш, руки роблять. Очень... Хочу вас запросити до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно, легко, бо я завжди забуваю в процесі покликати вас до себе на канал. Так, тепер дивіться, трошечки дати на великому вогні, трошечки дати випаруватися рідині, рідині і накрити кришкою. О, вже запах пішов ікри. Клас. Накрити кришкою, коли трошки випарується рідина. І на маленькому вогнику тушкувати десь хвилин двадцять. Ну, і, і обов'язково не забувайте мішати. Ось така вже в нас ікра виходить. Я спробувала на смак, солі не вистачає. Недостатньо солі, я трішки підсолюю. І ще раз перемішуємо і ще даємо протушкуватися пару хвилин. Оце в мене баночка стерилізується. Часник теж перекручу на м'ясорубці. Тепер під кінець я додаю часничок. І протушкувати буквально пару, пару хвилин. Протушкувати і будемо накладати в баночки. Так, беремо баночку, яка простерилізувалася. І достаємо, там в мене і кришки. Достаємо сразу кришечку.
І ставимо стерилізуватися наступну. Тепер ікра повинна кипіти. Обов'язково. Должна бути дуже-дуже, повинна бути дуже-дуже гаряча, щоб нічого у нас не зірвалося. Повинна кипіти. Так, ще трошки більше вогник зроблю. Тепер в мене є така штука. І я через неї буду накладати. І нічого, е, все попаде в баночку. Я приготувала десять, ну, може і багато баночок. Так, до повної я накладаю. Беремо, беремо кришечку рукою, а тоді я ще з допомогою полотенця ще скручую. Так, наступна кришка. Ай, баночка. Накладаємо. Все повинно бути швидко, не затримуючись. Так, багатенько накриваємо і ще полотенечком обов'язково. Так, перегортаю і зараз буду відносити їх. Там в мене є спеціальне місто, де вони будуть остивати, охолоджуватися. Так, тепер спробуємо. М. Дуже смачно, але гаряче, не, не можу скуштувати. М. Дуже смачно, дуже. Все. Я за вами прощаюся, до побачення. Буду е, далі закривати. А, я ще покажу місто, де я тримаю, поки вони охолонуть. До побачення. Нехай у вас все буде гаразд. Як в мене е, ікра та і вся консервація, отак я закутую тут. Бачите, ну мало вийшло, буду ще робити через якийсь, якийсь час. Ретельно закутуємо.
І залишаємо доті, досі, поки баночки не стануть холодні.